На Рівненщині почали економити світло. У місті скоротили кількість тролейбусів, а для підприємств області встановили ліміти споживання. Громади області повинні були минулої доби обмежити вуличне та зовнішнє освітлення. А все заради економії через ракетні удари. Наші журналісти вирішили провести інспекцію по Рівному і побачили, чи економлять світло розважальні та громадські заклади у темну пору доби.
Вечір, вулиця 16 липня. Один з громадських закладів Рівного. Зовнішнього освітлення тут вдосталь, і воно ввімкнене. Чому, працівники пояснити не змогли.
Наразі я не знаю цього, тому що це потрібно говорити з директором.
В закладі директорки на момент зйомки не було, тому ми зв'язались з нею телефоном.
Для того, щоб нам скоротити, нам потрібно закрити ресторани. Для того, щоб закрити ресторан, це потрібно скоротити кучу людей, які залишаться без роботи. А коли ці люди залишаться без роботи, відповідно, ми не зможемо сплачувати податки і піднімати нашу державу по-іншому. Ми купуємо якісні дорогі лампочки, які не будуть споживати багато, багато світла, тому що це ж в наших інтересах використовувати його менше, для того, щоб сплачувати менші суми за комунальні платежі.
Про економічні лампи нам розповіли і в кав'ярні неподалік.
Чому зараз воно горить? По-перше, воно є дуже економним і навіть наша гірлянда використовує менше електроенергії, ніж одна лампочка на 100 кВт в будь-кого вдома. Ми вимикали наше світло вдень і включили його о 7 вечора через те, що дуже темно і нічого не видно, навіть не видно гостей, які приходять до нас.
Відвідувачі кав'ярні також вважають, що якщо світло дійсно потрібне, його необхідно лишати.
Ну, є місця, в яких, в принципі, воно необхідне і його якби неможливо погасити. Наприклад, так як тут вже говорили, що тут, в принципі, економні лампочки, то також я думаю, що, в принципі, якщо воно не сильно там впливає, то це може бути. От. А в загальному, ну, якщо такої необхідності сильної немає, якщо, в принципі, освітлення вистачає так, то, в принципі, можна і погасити, навіщо це.
Окрім кав'ярень, ми помітили і магазин, де світло об'єктивно має лише декоративну функцію, проте вимкнути його не можуть.
Вони у нас просто зв'язані з
Всім освітленням залу, і ми не можемо його вимкнути одне.
Бо в залі не буде світла.
По місту ми знайшли і тих, хто декоративне освітлення таки вимкнув.
Ми повиключали все, що тільки можливо, аби справді міг працювати заклад і тим не використовувати більше електроенергії, ніж потрібно. Звісно, наші лампочки в закладі і так ідуть діодні, вони використовують менше вольт, ніж лампочка в квартирі, але все рівно ми зменшили споживання і надіємося, це допоможе.
Контроль за економією поки на совісті самих підприємців. Тих, хто економив електроенергію впродовж дня і вечора, виявилось більше. Адже загалом по Рівненщині за 20 жовтня хороша тенденція по економії. Вдалося зменшити споживання електроенергії, проте розслаблятись не варто.
Якщо сьогодні у нас є зараз енергія, значить, ми всі зробили те, що від нас вимагається. Якщо ж на центральному рівні Укренерго відслідковує в режимі онлайн кількість споживання електроенергії, якщо вона буде перебирати ліміти, які нам визначені, то фактично в примусовому порядку в Києві визначають і вимикають, не питаючи населення, не питаючи комунальників і так далі.
Заходи по економії тривають. Зокрема, для 85 промислових підприємств Рівненщини продовжено дію графіків обмежень. Також Рівнеобленерго закликає населення і надалі мінімізувати використання енергоємних приладів з 11 ранку до 11 вечора. Тетяна Петрина, новини Рівного.